Будинки два Б та шість по вулиці Садова на балансі товариства «Новгород-Сіверська житлово-експлуатаційна контора». До центральної каналізаційної мережі вони не підведені, і вже близько тридцяти років мешканці користуються однією вигрібною ямою. Останніми роками з вигрібної ями почали періодично витікати нечистоти.
ЖЕК мотивує, що вони викачують все то, що ми оплачуємо, но вже на протязі декількох років біля наших будинків стоїть каналізаційна м, калюжа дуже великої форми. Практично е, машинам чи швидкій допомозі, чи визвати таксі, чи самому кому-то приїхати із сусідів, практично це неможливо. Калюжа не висихає. Заводяться там літом храбаки, і плавунці, і лічинки комара, все, що хочеш. І вонь стоїть на весь квартал.
Взуття у мешканців будинків однакове – гумові чоботи. Щоб вийти з дому чи навпаки потрапити до під'їзду, потрібно подолати до десятка метрів калюжі з нечистот. Підвалом теж небезпечно користуватись, постійно затоплює, говорить Тетяна Ткаченко. Дуже страждають через це мешканці перших поверхів.
Забитая ванна полностью этим чопом, и, за, и сверху лежит вот такенная кирпичина. В, в туалете, простите, нельзя находиться, если только случайно находишься, когда так подскакивает. Ну, вот это вот в таких условиях мы живем. Вонь кругом такая. Я ни летом, ни зимой не открываю форточку. Совершенно не открываю, потому что нельзя открыть.
Неодноразово звертались до різних інстанцій, проте все безрезультатно.
Пожалувались ми в санстанцію, прийшли, ну, начальнику ЖЕКу штраф виписали. Ну, он то не виноват, звісно, но я не знаю, чи може якісь служби контролюючі, що прийшли, перевірили ці водоміри. Ми ж не можемо самі в себе ходити, не маємо ніякого права. Щоб прийшли чи, чи КРУ якісь, чи я не знаю, чи з, з, то саме, з горсовета, чи з комунхоза, чи ще які прийшли, перевірили показання щотчику, підрахували, є, скільки вони викатують і скільки, за, за, за скільки ми платимо.
Люди сподіваються, що цей безлад колись завершиться, і вони, їх діти, зможуть дихати і ходити спокійно, а поки що звертаються до установ, які мають пряме відношення до їх будинків, адже самі не в силах впоратись з даною проблемою.
ЖЭК вывозит постоянно, так? Но первое, что первое, там нужно сделать подъезды к этой яме, вокруг нужно позасыпать, буквально дорогу нужно поднимать, потому что там идет не только переливание из ямы, там идет фильтрация из ямы. Дорога сидит ниже, чем яма. Значит, это первое. Второе. Мы со своей стороны принимаем меры. Сейчас увеличили вывоз, и, возможно, хоть немножко это облегчит ситуацию. А вообще-то там нужны капитальные вложения в ремонт и самой ямы, и окрестностей этой ямы. Капитальное вложение может сделать только хозяин. Хозяин – городской совет.
Володимир Бойко пообіцяв, що поки не вирішиться питання з капітальним ремонтом, будуть намагатися знайти певний компроміс.
Вывозим и будем вывозить как можно больше, даже невзирая на то, что идет так называемая перекачка, то есть мы вывозим больше, чем нам оплачивается. Будем идти навстречу и будем вывозить, постараемся создать нормальные условия людям.